Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. В українському кіно з'являється все більше історій, які говорять про нашу реальність, чесно, жорстоко і без прикрас. І одна з таких прем'єр уже зовсім скоро вийде на великі екрани. 26 березня 2026 року в Україні стартує прокат нового фільму «Скамер» – драматичної історії про вибір, провину і шанс почати все заново. У центрі сюжету двоє братів із Дніпра. До початку повномасштабної війни вони працювали у сфері телефонного шахрайства. Їхнє життя було побудоване на швидких грошах, ризику та повній відсутності моральних обмежень. Вони добре знали, як маніпулювати людьми, як тиснути на емоції і як заробляти на чужій довірі. Але війна змінює все. Після фронту молодший брат повертається додому зовсім іншою людиною. Те, що раніше здавалося лише способом заробітку, тепер виглядає як частина минулого, за яку доведеться відповідати. І тоді він приймає несподіване рішення. Він хоче використати свої навички вже не заради грошей, а заради боротьби з ворогом. Перед героями постає складний вибір, чи можна переписати власні правила і яку ціну доводиться платити за минулі рішення. В головних ролях Богдан Буше і Дмитро Єфремов. Також до акторського складу доєдналися Ольга Сумська, Олексій Горбунов, Макс Ткачов, Катерина Лозинська та інші. А ви підете дивитися «Скамер» у кіно? Пишіть у коментарі.